На Федюнинских холмах тишина, над Малаховым курганом сны, будто не было войны, но война похоронена на дне тишины. Маки, маки, красные маки, горькая память земли. Неужели вам снятся атаки? Неужели вам снятся атаки тех, кто с этих холмов не пришли?
Перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни, щоб тоді мої очі вологі, вони всі повернулись з війни. П'ять мільйонів загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони?
Терпіння, щоб завжди поряд з вами були добрі люди, щоб поряд з вами був Господь, який допомагав кожному із вас.
Тому спасибі вам великий низький уклін від всіх земляків.
Дорогі ветерани, вітаючи вас зі світлим і незабутнім святом Днем Великої Перемоги, зичимо найміцнішого здоров'я, довгих і щасливих років життя, родинного затишку. Зі світлим Днем Перемоги!
Вічна їм пам'ять. Всього вам доброго, здоров'я і всіх благ.
За те, що в небі сонце світить і навесні цвітуть сади, за те, що ми живемо на світі, спасибі вам, фронтовики.
Надії вижити немає. Піхоту косять кулі, як траву, і дикий крик ще душу не терзає.
Одна на всех мы за ценой не постоим. Наш ждет огонь смертельный. Боялись в бою, але як солдати вмирали, землю обнявши свою.
Мамку твою в пустині, що в молитві схилилась в кутку. Як промовить, немає дитини. Пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятай же ти їх, українська земля.
Дайте хороших вестей.